Радий вас вітати, друзі! Багато хто з нас полюбляє страшні ігри. На жаль, багато з них можуть зацікавити лише трейлером, а на виході це виявляється не надто якісний продукт, який не зможе налякати навіть дитину. Але у ігровій індустрії існують хорори, після яких ви, можливо, ще довгий час будете спати із увімкненим світлом. Саме про такі відеоігри я і розповім у цьому відео. Влаштовуйтесь зручніше, друзі, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це страшні відеоігри, у які краще не грати самому. Розпочнемо з гри під назвою Медісон. Це психологічний хорор, у якому ви будете грати за 16-річного хлопця на ім'я Лука, який отримав у подарунок фотоапарат, який колись належав вбивці. Ігровий процес зав'язаний на використанні цього фотоапарату для того, щоб з'єднати світ живих зі світом мертвих. У грі ви не озброєні ні Біблією, ні розп'яттям. Єдиним вашим захистом від зла в будинку буде цей фотоапарат. У грі камера використовується для розгадування загадок, які, щоб вирішити, ви повинні фотографувати певні стіни та предмети, щоб знайти підказки, які при першому погляді залишаються прихованими. Пересуватись по локаціям буде насправді моторошно, оскільки кімнати та коридори з часом змінюються, а дивні істоти з'являються без попередження, щоб налякати вас до смерті. Скрип дверей, гучні удари та демонічні шепоти. Це лише деякі з страшних звуків, які ви чуєте, переходячи з кімнати в кімнату. І будуть моменти, коли вам буде насправді страшно озиратись назад. Гра у навушниках безумовно покращить усі ці відчуття. Ця гра безумовно може налякати вас і дуже і дуже сильно. І якщо вам подобаються страшні ігри, то Медісон саме та гра, яка вам потрібна. Якщо вже казати про відеоігри, які створюють насправді моторошну атмосферу, не можу не згадати про Visage. Це хорор, створений компанією Set Square на ігровому рушії Unreal Engine 4. І розробники явно надихались проектом Хідео Кодзіми PT. Гра із самого початку дає зрозуміти, що це не просто ще одна страшилка, а справжній психологічний хорор, який не відпустить вас до самих титрів. Дія гри відбувається у 80-х роках, і головному герою доведеться розгадати страшні таємниці будинку, який на перший погляд здається звичайним. Але чим більше ви блукаєте по його кімнатах і таємних коридорах, він перетворюється на справжній лабіринт. Знаєте, я грав у багато страшних ігор, і багато з них насправді мене лякали, але Візаж – гра, яка змогла зробити це по-справжньому. Вона не буде лякати вас так, як це роблять інші хорори. Ця гра буде поступово знущатись над вами і вашими емоціями. Якщо ви гадаєте, що зараз вас налякають і ви начебто готові, то нічого не трапляється. І коли ви будете вважати себе у безпеці, гра застає вас зненацька. І ось такі моменти лякають по-справжньому.
Якщо запитати когось про найстрашнішу гру, то на думку однією з перших прийде Амнезія. Саме ця гра подарувала мені відчуття справжнього страху у дитинстві. Гра створена компанією Frictional Games. Про ігри від цих розробників ми ще сьогодні поговоримо. Вона представляє собою survival horror, який відрізняється від багатьох тим, що у головного героя немає зброї, і битись проти монстрів гравець не може. Єдиний можливий варіант порятунку – це тікати і ховатись. Коли ви тікаєте, ви можете кидати у монстрів предмети, це сповільнить їх рух і дасть вам час, щоб сховатись. Також монстри не вміють відчиняти двері, і їм потрібен час, щоб їх вибити. У грі є цікава механіка. Коли ваш персонаж довго знаходиться у темряві, його психологічний стан починає погіршуватись. Він починає бачити монстрів, і якщо ви граєте на важкому рівні складності, то це може привести до смерті персонажа. Амнезія назавжди залишається для мене однією з найстрашніших ігор, у які я грав. Вона грає на страху багатьох з нас, це страх темряви. І якщо ви хочете полоскотати собі нерви, тоді Амнезія – це для вас. Ще одна гра від Frictional Games, і вона не остання у цьому відео. Сома ґрунтується на стандартах, характерних для попередніх ігор від цих розробників. Це приховування від ворогів, розгадування головоломок і тому подібне. Також Сома зроблено більше акценту на прекрасній сюжетній складовій. Уся дія гри відбувається на підводній дослідницькій базі Патос 2 у 2104 році, де головний герой приходить до тями у напівзруйнованій станції. Гра зачіпає багато науково-фантастичних тем, таких як цифрове безсмертя, віртуальна реальність та симбіоз техніки і органіки. У Сома є все, що потрібно для жанру survival horror. Це ніби хтось створив ідеальний мікс відеоігор. Трохи занедбаної підводної атмосфери з BioShock і крута механіка монстрів з Амнезія. Навіть якщо ви не любите подібні хорори, чи ви ще не грали і тільки міркуєте про це, сміливо рекомендую вам спробувати. І третя гра від розробників попередніх двох – це Penumbra. Так, вона вийшла раніше, ніж Амнезія і Сома, але я вирішив розповісти в такому порядку. Так ось, Penumbra Overture. Гра розповідає про фізика Філіпа Лафреска, якому на емейл приходить лист, у якому йому пояснюють, що з ним сталося, і він повинен закінчити те, що почав. Подальші дії гри – це спогади того, що і як відбувалось. У цій грі вам так само потрібно ховатись від монстрів, ви можете кидати у них предмети або навіть заманити їх у пастки. Знаєте, я помітив, що коли у вас забирають зброю і єдиний ваш варіант порятунку тікати і ховатись, це набагато страшніше, ніж коли у вас є хоча б один пістолет чи ніж. Такі ігри, як Penumbra, Амнезія, Сома і багато інших подібних проєктів можуть налякати вас не гучними звуками, не тим, що хтось зненацька кидається на вас. Це той момент, коли гра, як я казав раніше, грається з вашою фантазією і на тому, чого ви боїтесь. У таких іграх є тільки ви, темрява і ваше бажання дізнатись правду.
Впевнений, багато хто знайомий з творчістю Лавкрафта. Якщо ні, то ви повинні це виправити. Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth – гра від компанії Bethesda. І це той момент, коли дійсно гра вас захоплює. Ви граєте за детектива на ім'я Джек Волтерс, якому дали завдання дізнатись обставини пограбування у портовому містечку Інсмут. Так і починається ваша дивна і водночас моторошна пригода. У грі є багато цікавих механік, наприклад, інтерфейс повністю відсутній. Ви не бачите мапи або показників здоров'я. До речі, на нього мають вплив як легкі, так і тяжкі пошкодження. Поранення призводять до втрати крові і як наслідок до погіршення загального стану. Якщо легкі поранення можуть минути самі по собі, важкі слід обробляти якомога швидше. Перелом ноги зменшує швидкість пересування, перелом обох ніг зменшує ще сильніше. Переломи рук сильно впливають на точність стрільби. Кожен вид ушкоджень лікується по-особливому: поранення бинтами і швами, переломи накладанням шини, а отруєння, звісно, протиотрутою. Впливати на загальне самопочуття ви безпосередньо не можете, воно саме погіршується або поліпшується залежно від наявності або відсутності кровотечі. Знаєте, коли граєш у подібні ігри, ти не дивишся на те, скільки їй років чи чому такі погані анімації. Ви граєте і насолоджуєтесь гарним сюжетом і прекрасною атмосферою. І ваше перше проходження Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth неодмінно залишить незабутні враження, це я вам гарантую. Це одна з тих неперевершених ігор, яка назавжди залишиться в пам'яті, скільки б років не минуло. Залишається тільки сподіватися, що ми отримаємо третю частину коли-небудь в майбутньому. Та на це залишається тільки чекати. Ви граєте за агента ФБР Ітана Томаса, якого звинувачують у вбивстві, ну звісно, якого він не скоював. Після подальшого розслідування Ітан з'ясовує, що винуватцем усього цього безладу є вбивця, відомий лише як серійний вбивця Ікс. Ця людина відома тим, що вбиває інших вбивць їхніми ж методами. Саме він несе відповідальність за вбивство одного з колег Ітана з його табельного пістолета. В результаті Ітан бере всю відповідальність на себе і, щоб очистити своє ім'я, вирушає на психологічно похмуру і небезпечну місію, щоб зловити злого серійного вбивцю Ікс. Якщо заглибитись в гру, то можна помітити, що розробники використали кілька кінострічок, які створили атмосферу та напругу в грі, наприклад, «Пила» чи «Мовчання ягнят». Якщо ви вже дивились ці фільми, ви помітите, що деякі елементи гри мають спільні ідеї з цими фільмами. Гострі відчуття, кримінал, психологія, детективні елементи – усе це на висоті. Це чудова відеогра в жанрі хоррор, про яку сьогодні, на жаль, багато хто забув. Друга частина гри не дуже добре продалась, тому я сумніваюся, що ця серія коли-небудь відродиться. На жаль. Однак ми можемо повернутись і пограти в першу частину, щоб оцінити, наскільки вона прекрасна і водночас моторошна. Якщо ви шукаєте чудову гру в жанрі жахів і хочете також цікавий сюжет, вона саме для вас.
Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене робити більш якісний контент для вас. У мене на каналі є ще багато відео, обов'язково зайдіть, подивіться, я впевнений, ви знайдете для себе щось цікаве. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.